Друзі, зараз буде ще відбуватись одне хрещення. Зараз буде моя подруга хреститись, але вона не любить, коли її знімають, то фото я не буду викладати. Я буду викладати других людей, <coughs> другу людину. Чи просто, ну, <coughs> не знімати її лице. <coughs> Тут трошки прохладно і тож, вроде бы как, ну, воздух то свіжий, але все одно щось дихати мені тяжко. То буду молитися, ви моліться за моє здоров'я. Щоб Господь благословив цей день. Мене щоб благословив, <laughs> вас щоб Господь благословив. <clears throat> Тож, сьогодні у нас хрестяться двоє, такі костюми будуть голубесенькі. <coughs> Ми подивимося ще раз, як відбувається хрещення у адвентистів сьомого дня. Вони дуже гарні люди, дуже гарна віра, дуже гарно розповідають слово. Ось, і <clears throat> мені подобається ця віра. Я побувала в багато церквах, але ж, ну, все ж таки моє серце зупинилося на церкві Адвентисти сьомого дня. Тож це добре. Я вже хрестилась <coughs> в цій церкві. І після хрещення, як я вилізла з води, як я охрестилась, у мене було таке відчуття, що я здорова, оновлена, і це чудо, правда, це чудо, я скажу так. Тож раджу, поки не пізно, прийняти Ісуса Христа в своє серце, покаятись і охреститись. Як я щось, ну, буває таке, що хочу подумати чи сказати щось погане, то в мене не виходить. <clears throat> Тому що Дух Святий стримує мене. І я буду далі молитись, щоб стримував мене у всіх цих помислах і діях, щоб у мене тільки було чисте життя Господнє. Тож і раджу вам також молитись за себе, відвідувати церкви. Ну і, звичайно, вірити.
Хай Господь прийме вас, <clears throat> укріпить ваші серця, укріпить вашу віру, щоб у вас все було добре завжди. Тільки вірте, це саме сильне, що потрібно в житті — віра.